Короваї, калачі, лаваші та багети. Щорічний фестиваль Свято хліба відбувся в Івано-Франківську. На ярмарку свою продукцію представили 15 хлібопекарських підприємств із Прикарпаття та Львівщини. Також івано-франківці могли поласувати медовухою від найкращих медоварів. Люди від свята у захваті кажуть: тут панує справжня українська атмосфера. До того ж, ціни не кусаються. Дуже багато людей, дуже багато смачного хліба навколо. Вон, моя доча їсть, сподобалося. Теперішній час потрібний. Українське національне підтримувати наших виробників, українських відчислян. З того, що ми принаймні купували для дитини, то ціни, мабуть, такі самі, як і Зазвичай в магазині організатори розповідають, свято хліба в обласному центрі відбувається вже в п'яти поспіль. Цього разу у зв'язку з ситуацією в країні учасників дещо менше. Втім, традиції фестивалю збережені. Один колега сказав мені, що власне хліб і вишиванка то два символи України. Якщо вони будуть, то й Україна буде. Тому ми вирішили, що сьогодні це свято буде Франківську, тому що це є символ того, що, що ми є, ми, я маю на увазі Україна, є, будемо і ну, трудно нас буде комусь долати. Хлібопекарі зі Львова намагаються створювати незвичний продукт з авторськими родзинками. Пояснюють, нині люди здебільшого звертають увагу на якість. Спеціалізуємося на виробництві, так як сказати, ексклюзивних сортів хліба, тобто. Здобування там з різних домішок, ну таких як соняшникове насіння, як гарбузове насіння, як гречана крупа. А от як прикрашати корова Івана франківців навчали на спеціальному майстер-класі. Майстриня Катерина Оршуляк демонструє, як із тіста можна створити фігурки квітів, лебедів і колосків. Жінка вже 25 років працює на хлібокомбінаті. Евнік давен так на весіллю, каравай молодий йде з караваєм до молодої, і молодої свій каравай. Це вже давня традиція. Мені здається, що не тяжко. Це хто любить з пластиліну, хто любить малювати. Це, це зовсім не тяжко. 10% із виручки хлібопекарі передадуть на потреби АТО, зокрема, спрямують кошти на реабілітацію поранених бійців, які нині перебувають у шпиталях і лікарнях.